Я, Лижич Дмитрович, вчитель захисту України та фізики Васильківського ліцею номер сім Київської області. Радий вітати вас на своєму майстер-класі, шановні члени журі та майбутні колеги, викладачі предмету захисту України та фізкультури та фізичного виховання. Тема сьогоднішнього майстер-класу – методи, прийоми та засоби навчання за темою підготовка до національного супротиву в Україні з розділу «Основи національної безпеки України». Хочу розпочати свій майстер-клас словами війська Запорізького Григорія Граб'янки. Синове воїнів хоробрих, явіть мужність свою, і вам во віки віків славу запишуть. В сьогоднішній сьогодення, в сьогоднішній час, під час повномасштабної війни, питання національного супротиву під час загрози з боку Російської Федерації є актуальним, ну, це занадто мало сказано, наскільки воно є важливим і актуальним питанням. Тому питання національного супротиву регламентується указом Президента України від шістнадцятого липня двадцять першого року про основи національного супротиву. Цей закон визначає правові та організаційні питання національного супротиву, сил оборони та інших визначених цим законом суб'єктів з питань підготовки і ведення національного супротиву. Шановні майбутні колеги, в мене до вас питання. Як ви розумієте слово «супротив»? Ну, на вашу думку, як? Допомагайте мені, будь ласка. Супротив – це опір, правильно. Протидія, боротьба з кимось. Так? Сутички, протиборство. Я майже стараюся кожен свій урок починати з такого метода, як асоціативний кущ. От, з поняття якогось визначення, з якогось слова, з якоїсь картинки, що, що учні бачать, які асоціації в них викликає те чи інше слово, та чи інша картинка. Таким, таким методом стараюсь починати свої уроки.
В Україні визначили порядок організації та проведення загальновійськової підготовки громадян до національного супротиву. Відповідне рішення ухвалив уряд. Згідно з постановою Кабінету міністрів чотирнадцять сорок три, загальновійськова підготовка українців буде проводитися як і в мирний час, так і в особливий період. Вона не залежить від політичних вподобань, їхнього місця проживання, майнового стану, статі, етнічних чи соціального походження. Метою національного супротиву є підвищення обороноздатності держави, надання обороні України всеохоплюючого характеру, сприяння забезпеченню готовності громадян України до національного супротиву. Підвисає. Складовими національного супротиву є територіальна оборона, рух опору та підготовка громадян України до національного супротиву. Знову ж хотів би звернутися до своїх майбутніх колег. Як ви розумієте ці складові? Що таке рух опору? Що таке територіальна оборона? Використовуючи так званий метод мозгового штурму, я в своїй роботі застосовую цей метод, ставлю питання, проблемне питання для учнів, які на протязі короткого періоду часу повинні дати питання, знайти ці питання, щоб відповісти на них. Рух опору – це система воєнних, інформаційних і спеціальних заходів, організація, планування, підготовка і підтримка яких здійснюється з метою відновлення державного суверенітету і територіальної цілісності під час відсічі збройної агресії проти України. Територіальна оборона – це система загальнодержавних, воєнних і спеціальних заходів, що здійснюються в мирний час та в особливий період з метою протидії воєнним загрозам, а також для надання допомоги у захисті цивільного населення, територій, навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій. Початкова підготовка організовується центральним владою, органами центральної влади, який забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері освіти, науки разом з Міністерством оборони України та проводиться в закладах загальної середньої освіти. У літній час проводиться військово-патріотична підготовка в ігровій формі в літніх таборах, проводиться гра «Сокіл Джура» та інше. Саме підготовка, початкова підготовка лежить, лягає на плечі нас, вчителів захисту України. Ми ті, хто, можна сказати, першими починаємо підготовку юнаків чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років до, до захисту України.
Вибачте, пане Сергію, у нас не переключається презентація.
Так.
Чи воно так має бути на першому слайді?
Ні, я переключаю, вам не видно. Я вже...
Ні.
Що робити? Можу я покликати вчителя?
Ну, ну,
Пане Сергію, пане Сергію, е, дивіться, вам, е, слухайте мене, вам треба переключати в такому випадку не мишкою або курсорами, а ось тут, бачите, я,
Так, я не бачу.
я та не можу, да, тобто ви маєте на- нажимати, на, натискати на от ті от ваші бічні слайди.
на кожен окремий слайд натискати.
Спробуйте.
Зрозумів.
А ну спробуйте на другий натиснути.
Так, зрозумів. Так, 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 так.
Це ви вже в кінець перейшли, підніміться вище.
Я зрозумів. Піднімаю вище.
На другий натискайте.
Нажимаю так, натискаю.
Ні, ні,
Стоп, я на... Отак. Отак ні.
ні. Ви, е, ви маєте натиснути, от бачите мій курсорчик, чи не бачите? Ну, ви не бачите.
Не бачу. Не бачу.
На другий, у вас другий слайд. Натисніть на нього.
Так, зараз.
У них нема другого слайду, вони відкрили в себе, напевно, презентацію.
Так.
Ні, не може бути, ми бачимо демонстрацію екрану.
Ми бачимо.
От зараз ви рухаєте от мишкою, підготовка, да. А тепер нижче опускайте, наступне.
А тепер нижче опустіться.
Натис...
О,
О, все.
О, наступне, да.
от так, таким, таким чином воно у вас, тільки таким чином воно буде переходити.
Все, зрозумів. Вибачте.
Це, м- це майстер-клас від журі.
Продовжуємо. Дякую. Завданням територіальної оборони є участь у захисті населення, територій, навколишнього природнього середовища та майна від надзвичайних ситуацій, ліквідація наслідків воєнних бойових дій, забезпечення цих умов для стратегічного оперативного розгортання військ або їх перегрупування, участь у боротьбі з диверсійно-розвідувальними силами, іншими збройними формуваннями агресора, противника та не передбаченими законами України воєнізованими або збройними формуваннями. Складовими національного супротиву є територіальна оборона, рух опору та підготовка громадян до національного супротиву. Як я вже сказав, третій, третя складова підготовка громадян починається в навчальних закладах, починається з вчителя захисту України. П'ята складова – це участь у охороні та обороні важливих об'єктів і комунікацій, інших критично важливих об'єктів інфраструктури, визначених Кабінетом міністрів України та об'єктів обласного, районного, сільського, селищного, міського значення.
Згідно закону України про основи національного супротиву, однією зі складових є підготовка громадян, як я вже сказав, це стаття шоста, це сукупність заходів, які здійснюються державними органами та органами місцевого самоврядування. Завданнями <clears throat> підготовки громадян до України до національного супротиву є сприяння набуттю громадянами України готовності та здатності виконувати конституційний обов'язок щодо захисту вітчизни, незалежності і територіальної цілісності України, військове патріотичне виховання громадян України, підготовка населення до умов життєдіяльності в районах ведення бойових дій. Основною підго- основою підготовки громадян України є загальновійськова підготовка, яка організовується за територіально-зональним принципом, готується на засадах високої мотиваційної привабливості та узгоджується з процесом трансформації системи комплектування за призовом відповідно до принципів та найкращих практик держав-членів НАТО. Загальновійськова підготовка громадян України полягає в опануванні базовими загальновійськовими знаннями, практичними вміннями і навичками та поділяється на початкову і базову підготовку. Початкова підготовка організується центральним органом виконавчої влади, який забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері освіти і науки. Разом з Міністерством оборони України проводиться в закладах середньої, загальної середньої освіти. Базова підготовка організується Міністерством оборони України разом з іншими зацікавленими центральними органами виконавчої влади та проводиться з громадянами України, які досягли вісімнадцятирічного віку та не проходять військову службу в правоохоронних органах шляхом проведення періодичних навчальних зборів, занять, курсів, оперативно-польових поїздках територіальної, з територіальної оборони. Керівництво національним спротивом. Це загальне керівництво національним спротивом військ здійснює президент України як верховний головнокомандувач Збройних сил України через міністра оборони України. Безпосереднє керівництво територіальною обороною здійснюється на всій території України головнокомандувачем Збройних сил України через командувача сил територіальної оборони Збройних сил України. У межах зони територіальної оборони керівником зони територіальної оборони через штаб зони територіальної оборони. У межах району територіальної оборони керівником району територіальної оборони через штаб району територіальної оборони.
На уроках, використовуючи такий метод, як аналіз джерел, я стараюсь дати учням змогу підготувати до уроку, використовуючи інтернет-ресурси, закони, доктрини, постанови. Потім на уроці ми це розглядаємо, аналізуємо з учнями, обговорюємо. Кожного з учнів є свій погляд на ті чи інші постанови, на те чи інше питання, яке висвітлюється на уроках захисту України. Так, ще поділитися. Так є. На закінчення свого виступу хотів би з майбутніми колегами побажання один одному на початкові букви слова, на всі букви слова перемога. Побажання на букву П. Бажаю майбутнім колегам та й членам журі також повноцінного життя після нашої перемоги, перемоги в першу чергу якнайшвидше. На букву Е перемога. Бажаю енергії, енергії в нашій роботі в цей важкий, складний час. Розуму в прийнятті правильних рішень, в аналізі ситуацій, які складаються навколо нас. Ентузіазму, тому що без цього важко налаштовуватись на роботу, важко ой, працювати в школі без ентузіазму. Миру, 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 ще раз миру нам всім і якнайшвидше. Оптимізму, тому що без оптимізму працювати в школі зараз <clears throat> складно. Потрібно надіятись на краще. Я вірю в це, вірю в те, що майбутні наші покоління оцінять ту роботу, яку зробили зараз Збройні Сили України, які надають, надають нам можливість, і в нас, майбутнього покоління, буде можливість у мирний час вчитися, опановувати різними знаннями в різних сферах, галузях науки.
Бажаю майбутнім колегам грошей, тому що праця вчителя, на мою особливу думку, не оцінена по грошовому еквіваленті. Гармонії бажаю в житті кожного з майбутнього викладача і адекватності в прийнятті тих чи інших рішень в своїй роботі в школьному, в навчальному закладі. Всім нам миру, всім перемоги якнайшвидше, а ми прикладемо всіх зусиль в навчанні наших юнаків, підготовці наших юнаків до захисту нашої вітчизни. Скажу вам чесно, на мою думку, змінилися учні десятих-одинадцятих класів за цей рік війни, подорослішали, стали набагато більш відповідальнішими, стали більше цікавитися предметом захисту вітчизни, захисту України в порівнянні з минулими роками, надають мені, як вчителю, допомогу у будь-яких питаннях, що стосується менших учнів, менших класів, початкової школи, взагалі без питань, я завжди можу покластися на своїх учнів в цій допомозі. Це все, цей рік війни, вони змужніли набагато швидше, ніж минулі на покоління учнів. І відношення, відношення до предмету захисту країни, відношення до Збройних сил України змінилося в найкращу сторону, і це радує мене як вчителя захисту України. В гуртках джури, як я теж приймаю участь, діти, якщо раніше приходилось, ну, скажімо чесно, так уговарювати, щоб займалися в гуртку, щоб виступали, то зараз вже кожен, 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 кожен з учнів хоче займатися в гуртку, хоче стріляти, хоче приймати участь у змаганнях.
Пане Сергію, три хвилини залишилося.
Бачили, що учні школи займають призові місця, і всі кажуть, і ми хочемо, і ми хочемо, коли ми будемо вже. Це радує, це дає впевненості, це дає мотивації працювати далі. Це є стимулом для того, щоб майбутнє покоління виростити гідними, достойними захисниками своєї неньки України. На цьому мій виступ закінчено. Дякую за увагу. Слава Україні!